Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Сем. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати звук С. Давайте згадаємо, як правильно він вимовляється. Треба посміхнутись, зубки поставити парканчиком. Ось так. Язичок лежить внизу за нижніми зубками. Робимо вдих носиком, а видих ротиком. Дмухаємо на кульбабку. Ще раз. Молодці! Повторюємо ще раз. Розумнички! Дітки, дивіться на екран та повторюйте за мною. Сік, сумка, сонечко, кокос, свинка, сніг, квас, спека. Чудово! Хлопчики, дівчата, давайте розглянемо картинки та скажемо, хто або що на них зображені та їх дії. Повторюйте за мною. Соня сіє капусту. Сова сидить на сосні. Посуд стоїть на столі. Остап катається на самокаті. Ася садить кактуси.
Пречудово! Які ж ви молодці! Тренуйтеся та правильно вимовляйте звук С. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь, граючись.